Ким йому бути, яка Божа мета для його життя, який шлях перед ним стоїть на найближчих 3-5 років, як перейти від найманого працівника до підприємця, до бізнесмена, які переваги і недоліки є в роботі найманого працівника і в роботі підприємця, які існують види бізнесу: традиційний, мережевий, онлайн-бізнес, бізнес з використанням штучного інтелекту, як розвивати бізнес Божими шляхами, як управляти фінансами, чи можна бути мультимільйонером і все ж таки залишатися вірним Божим принципам. Чому я сьогодні заробляю стільки, скільки я заробляю, а чому я не став мільйонером до 40 років? Що потрібно робити мені сьогодні, щоб стати мільйонером до 45 років? Як мені потрібно змінити моє мислення, змінити підхід до життя, до заробляння грошей, до роботи, до бізнесу, щоби заробляти в десятки разів більше, ніж сьогодні?